Всім привіт! Сьогодні поїхали ми в ліс сосновий за грибами в Білецьковку. Це центральна Україна. Виїхали з Кіровоградської області в Полтавську, край Полтавської області. Ми зараз знаходимося на краю Полтавської області, Білецьковка. Білецьковка — це Полтавська область, як і Кременчуг. Збираємо білі гриби, жінка знайшла ось Анюта один, хлопці дощовики. Я ось лисички збираю. Надо ж іноді хоч і віддихати. Мене довго не було тут. Ми були в Карпатах зимою. Відео не було, працювали з хлопцями, поварами. Зараз війна в Україні. Теж не до цього. Відпочиваємо. Ось Анютка знайшла білого грибочка. Бачите, він який масистий, а знизу мочалочка, як у білого. Та переверни ще. Тобто як у...
Вова.
Ой, упустила, як у масленка.
О, ти подожди, тут усе лисички.
Переверни його. Як у масленка, тільки масленка вона жовта, а тут біла.
Стой, Данечка, ну йди сюди,
І, ну, якщо тронуть мочалку, каже, що якщо воно синіє, то це польський.
Вова, дивися, ну маленький лисички.
Та я бачу, лисички тут вже й посохші багато.
А ну йди сюди, покажи.
Щас, щас, все. Нашов рядочок, вони ростуть.
Що в нього за гриб?
І ось ще лисички, ось теж ось покладу ці. Тут ось прям в ветках лисички попадаються. Багато і поганок. Є гриби, які ми не знаємо, що це за гриб, то ми такі не беремо. Хлопці, все, Даніко, ну покажи, що ти збираєш людям. Даніл, покажи своє відро, що ти людям покажи, що ти збираєш.
Пішла далі.
А Даніл збирає дощовиків. Тут находить, вони з ножки такі вже такі піднімаються в лісі, не такі, як на полях. Ну, це зайшли поглубже в ліс трошки, шукаємо. Батьки пішли в другу сторону по маслят, мабуть. А ми тут. Тут маслят менше, тут або білі попадаються, або лисички. Ну, грибів вже менше, ніж було. Кажуть, ну, вже неділю дощів немає просто. Ну добре, будемо ми далі збирати. Результати покажу. Давайте.